двадцять дев'ятого жовтня минулої суботи у Києві в виставковому залі «Експоплаза» відбулася цікава всеукраїнського значення подія, яка мала назву «Всеукраїнське селянське віче». Від Рівненщини там теж була чимала велелюдна делегація. Власне, сьогодні про цей захід і про резолюцію, яка була тоді там ухвалена, будемо спілкуватись із віце-президентом Асоціації фермерів України Дмитром Українцем. Це власна думка, лишайтесь з нами. Отже, говоримо про всеукраїнське селянське віче. Мій сьогоднішній співрозмовник Дмитро Українець, пан Дмитро, віце-президент Асоціації фермерів України, також представляє дану асоціацію пан Дмитро і на Рівненщині. Кому цікавий аграрний сектор, проблема села, лишайтесь з нами. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго вечора.
Перед тим, як я буду от спілкуватися з вами, я попрошу режисерів під час моєї розповіді показати декілька кадрів, аби глядачі мали уяву, наскільки цей захід був справді велелюдним і наскільки він справді зібрав людей. За попередніми підрахунками, в виставковому залі «Експоплаза» вмістилося близько десяти тисяч учасників. Це люди зі, зі всіх куточків України. І от особисто я був запрошеним як представник засобів масової інформації. Мені що було приємно, що справді були запрошені, знаєте, люди, які щоденною копіткою працею роблять свій внесок у розвиток аграрного комплексу в Україні. Це герої України, це багаторічні керівники кооперативів, фермерських господарств, сімейних ферм. І вони мали справді можливість з трибуни, з високої трибуни озвучити проблеми, які має сьогодні село. Ось за результатами резолюції, за результатами зустрічі було ухвалено резолюцію, і одним з перших пунктів, або, якщо можна так сказати, такою наскрізною лінією всього віча було м, така тема, заклик працювати в напрямку створення сімейних фермерських господарств. З трибуни виступала лідерка партії Юлія Тимошенко, і от вона називала, така була таблиця, наприклад, в Польщі один мільйон п'ятсот вісімдесят тисяч, п'ятсот вісімдесят чотири тисячі фермерських господарств, в Україні сорок три тисячі вісімсот. Тобто суттєва різниця. Так? Я хотів от вас як фахівця запитати, яка різниця між сімейними фермами і фермерськими господарствами як такими?
Ну, е, дуже приємно, що ви піднімаєте цю тему, тому що е, якраз е, робота на селі, е, с- робота фермерських господарств, особистих селянських господарств, це дуже сьогодні важливо, е, тому що є багато проблем, і який би захід не відбувався, і коли піднімаються ці проблемні питання, тому це важливо для селяни, для селянина, для фермера. Я спочатку, <clears throat> шановні телеглядачі, і вас, пане Андрію, е, ближче повідомлю або скажу, проінформую, що на сільськогосподарському виробництві існують такі форми господарювання. Ну, в першу чергу, почнемо з самого нижчого. Це особисте селянське господарство. Це маленьке, це населення, маленькі е, сімейні, е, сім'я працює на невеликій площі, або на своєму паю, або на іншій діляночці, там до гектара, до двох, до трьох, утримують худобу. Це особисте селянське господарство. Якраз, якщо говорити по кількості особистих селянських господарств про нашу область, а я як голова обласної, крім того, голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників володію цими цифрами, то це десь приблизно понад двісті тисяч в області працює таких особистих селянських господарств. І вони десь обробляють біля вісімдесяти-дев'яноста тисяч гектарів землі. Це одна форма господарювання. Но саме головне, що я хочу сказати, якраз ці дрібнотоварні сільгоспвиробники, вони на сьогоднішній день виробляють десь приблизно вісімдесят відсотків м'ясомолочної продукції, десь біля п'ятдесяти відсотків зернової, зерна і десь понад дев'яносто відсотків овочевої продукції і картоплі. Раніше, коли в нас <clears throat> досить серйозно працювали цукрові заводи, то вони ще й вирощували десь біля п'ятдесяти відсотків цукрового буряку. Uh-huh. На жаль, сьогодні цього немає. Я, можливо, ми зупинимося, це теж одна із проблем для особистих селянських господарств. Друга форма господарювання – це фермерське господарство. Якщо особисте селянське господарство – це фізична одиниця, то фермерські господарства, яких у нас в області нараховується десь біля шістсот фермерських господарств, це юридична, знову ж таки, сімейна форма господарювання, але юридична. Ці, ця форма господарювання вже двадцять п'ять років у нас існує в Україні. Є закон про фермерське господарство, є в законі певне сприяння держави в цьому напрямку. І, звичайно, що якби теж вони суттєво впливають на продовольчу безпеку держави.
Натомість ми чуємо от сімейні ферми. Чому так от мусується ця тема?
Зараз, значить, і наступна форма – це ще збереглися, збереглися приватні е, підприємства після колгоспів, їх небагато, але що вони такі є. Ну і саме останнє, це, як би сказати, ну, не наші друзі, це е, латифундії або компанії, е, олігархи, які досить серйозну площу займають. Так от, агрохолдинг, да.
Агрохолдинги їх називають.
Так от, я повернемося тоді до вашого першого запитання про е, сімейні ферми. Якраз е, Асоціація фермерів була е, протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років е, ініціатором, щоб надати е, цій формі господарювання, особистим селянським господарством, певний статус. Тому що по сьогоднішній день, або якщо взяти, ну, можна сказати, і по сьогоднішній день, ці е, якраз сімейні е, люди, які сім'єю обробляють землю, утримують худобу, вони на сьогоднішній день абсолютно е, сам на сам з проблемами. Для них нема, не було, вірніше, ніякого закону, ніяких правил гри. Вони виживали самі по собі. І мається на увазі, що це мається на увазі? Що вони, ви знаєте, що в кожному населеному пункті живуть, живуть і працюють такі сім'ї, і вони <clears throat> досить серйозно, я вже говорив про те, яку, яку мають серйозну вплив на продовольчу безпеку, але працюючи сам на сам з проблемою, вони не можуть, не могли до сьогоднішнього взяти кредит, тому що це неможливо для них бути. Не було закону, не було правил, по яких могли б вони працювати, для них не йшов стаж роботи. Тобто не змогли, не могли вони нормально вирішити питання реалізації продукції. Якраз я вже говорив про те, що
Тобто це сприймалося як людина, яка працює сама на себе. Хочеш працювати, працюй.
сама на себе, абсолютно без, без впливу держави і впливу <clears throat> середовища, в якому вони працюють, тому що не було відповідної законодавчої бази.
Хто, хто ж проти, так?
І в березні місяці цього року, знову ж таки, з ініціативи Асоціації фермерів України, тому що вони вроді би як входять в Асоціацію фермерів і приватних землевласників, було прийнято, підготовлено і прийнято закон про сімейну ферму. І з цим, згідно цього закону, якраз прирівнюються, прирівнюються всі умови роботи, умови стажу роботи, умови виробництва сільськогосподарської продукції і її реалізації до юридичних осіб, тобто до фермерських господарств. Але цей закон на сьогоднішній прийнятий, я вже сказав, в березні місяці, але до сьогоднішнього дня ще не розроблені конкретні правила, ну, назвемо, якби, правила діяльності їх. Яким чином, хто повинен їх фіксувати, вони як фізичні, як фізичні особи, це працює сім'я, хто повинен... Ми запропонували і внесли вже свої пропозиції. Тобто основна увага буде, звичайно, належати і місія – це громадам або сільським радам, які повинні <clears throat> виходити з того, скільки утримує ця сім'я, ця чи інша сім'я е, м, е, худоби, чи свиней, чи птиці, яку площу обробляє, і чи вона, і скільки по- потрібно, потрібно цього всього, щоб мати статус е, сімейної ферми. І тоді, коли вони будуть зареєстровані, буде положення е, про те, що якраз ці господарства матимуть можливість і право отримати на певних пільгових умовах, пільгових умовах кредит для е, свого, своєї праці. Мається на увазі ось е, в якому плані кредит. І коли фермерське господарство, в них є певна можливість е, через державу отримати такий пред- кредит безпроцентний на п'ять років, і вони отримують, хоч на с- останніх п'ять років таких коштів, ну практично виходячи з того, яке положення в державі, їх немає, але закон про це говорить. Так от, для сімейних фермерських господарств і цей закон повинен бути. Тобто їм вже буде йти стаж роботи, вони зможуть отримати кредит для придбання, якщо отримує е, молочну худобу, значить е, доїльний апарат е, або щось по переробці. Но саме головне, що ці м, якраз е, сіме, сім'ї е, або сімейні ферми, їх будемо е, називати, вони зможуть об'єднуватись і створити оті кооперативи, про які ви говорили, сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Е, Ціль, яка ціль цих е, обслуговуючих кооперативів? Ви знаєте, що на сьогоднішній день кажуть, е, від населення, яке здає, е, вирощує велику рогату худобу молочного напрямку і здає молоко, звичайно, що приймають це молоко е, молочні заводи, які являються, ну, будемо говорити, м, е, с- монополістами, Е, і вони диктують ціну. І от ціна десь до трьох гривнів, а в магазині ви знаєте, по якій ціні, і селянину немає куди діватися, тому що у нього е, пояснення це те, що е, нем- молоко не охолоджується, е, є контакт з руками або немає доїльних апаратів.
Угу. Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за ваш такий вичерпний фаховий коментар. Віце-президент Асоціації фермерів України Дмитро Українець, наш сьогоднішній співрозмовник. Говоримо про нещодавне всеукраїнське селянське віче, на яке з'їхалось близько десяти тисяч селян, представників аграрного сектору України, аби обговорити насущні проблеми та прийняти резолюцію відповідно. Тобто, з ваших слів я розумію, що ось такі ідеї, які були зазначені, в тому числі в резолюції на всеукраїнському селянському вічі, це перспектива все-таки, до якої потрібно йти.
Я ще добавлю, що це дасть можливість, дасть, дасть можливість, якщо буде прийняті певні правила гри, як ми кажемо, то це е, не тільки дасть можливість зберегтися тим, що вже є тому населенню, тим сім'ям, а і їх поповнити за рахунок їх дітей, їх внуків.
Так. Пане Дмитре, а дивіться, в цьому контексті, в принципі, несхвально лунала думка стосовно адміністративно-територіальної реформи і об'єднання громад. От хочеться вашу точку зору почути. Наскільки воно одне з одним конфліктує, може конфліктувати чи суперечить?
Як ви вважаєте?
Ну, бачите, все-таки ми говоримо про, про добровільне об'єднання громад. І тут потрібно думати спочатку, спочатку про перспективу, про результати, що це дасть. Якщо громада об'єднується і в неї, до неї входять такі населені пункти, які знаходяться за десять-п'ятнадцять кілометрів, і ви знаєте, що ці населені пункти, які на сьогоднішній день там знаходяться, там і на сьогоднішній день не, не все нормально, мається на увазі і належних е, логістики немає, тобто доріг, шкіл там е, немає, або е, медичних закладів.
Угу, угу.
І потрібно буде вирішувати ці всі питання, е, щоб добратися до центру громади за п'ятнадцять чи десять чи скільки кілометрів. Ну, якщо молоді люди ще якимсь чином зможуть, а старші. І все-таки буде бюджет, мабуть, цієї громади, знову ж таки, розподілятися таким чином, що е, ближче до центру, ближче в центрі, а е, це може привести до, до вимирання тих населених пунктів, які е, є, знаходяться далеко.
Угу.
І е, мається на увазі школи, медичні заклади.
Тобто є ризик все-таки, так?
І по цій причині це дуже потрібно зважено відходить. І приходить тільки не нав'язувати, а все-таки потрібно говорити, щоб як вирішить громада, як вона самостійно прийме рішення, щоб це було, не наробили ми біди, тому що і так іде зменшення населених пунктів і в нашій області, і по Україні, і щоб це не привело до суттєвого зменшення. Якщо буде суттєве зменшення, значить і відповідно це приведе до негарних результатів.
Також в цьому контексті от заступник голови партії «Батьківщина», заступник міського голови Галина Кульчинська, зараз вона виконувач обов'язків партії, теж зазначила, що, говорячи про Рівненщину, чимало дрібних господарств на Рівненщині не можуть збільшити власну рентабельність через те, що всі землі сільськогосподарського призначення роздані в оренду іншим власникам. Проте значна частина їхніх площ не використовується. От якщо можна детальніше розшифруйте цю тезу, наскільки це для Рівненщини справді проблемна ситуація?
Ну, давайте почнемо, розпочнемо з того, що на сьогоднішній день у нас, якщо говорити про Рівненщину, то у нас існує дві ґрунтово-кліматичні зони. Це південна лісостепова зона і Поліська зона. Якщо говорити про південну лісостепову зону, то там гарні ґрунти, і, звичайно, там немає вже вільної землі, яка б не використовувалася, тому що Якщо є <clears throat> можливість отримати гарні результати, то звичайно, що там є і люди, які хочуть працювати, можуть працювати, і навіть, навіть уже на цій землі працюють не тільки громадяни України, а є і поляки, і німці, і таке інше. Це, це не досить гарно, це окрема розмова може бути. Але є ще друга половина у нас в області ґрунтово-кліматичної зони, це Поліська зона, де ґрунти бідні, піщані, супіщані. І на сьогоднішній день, звичайно, коли ми повернемося років двадцять п'ять назад, двадцять, коли там вирощувалася, була така сівозміна, як льон, картопля, жито, то льонарство пропало, сівозміна пропала, меліоративна система вже вийшла з ладу, і це дуже серйозно впливає на, <clears throat> на сільськогосподарську діяльність. В принципі, ми навіть ставимо цю проблему і це питання про, в зв'язку з тим, що відновився льонокомбінат, щоб потихеньку, можливо, якимсь ем, способом, мається на увазі, по окремих районах від, знову відновлювати, тому що е, ну, це комплексно треба вирішувати.
Ну, звичайно, так.
По-перше, відновити меліорацію, по-друге, потрібно е, шукати і техніку для...
А от скажіть, питання рейдерства так само піднімалося на віче, наскільки воно е, притаманне нашому регіоні? Говорилося про агрохолдинги як про небажаних, ясна річ, гостей в Україні сьогодні, які, в принципі, всіляко будуть перешкоджати дрібним фермерам, дрібним фермерським господарствам, сімейним фермам. Так, і тоді не можна буде говорити про заможного селянина і його бажання працювати на своїй землі.
Ну, давайте почнемо з того, що, що таке Україна. Україна – це аграрна держава, де є прекрасне село. І село буде тільки тоді селом українським справжнім, коли на ньому буде, в ньому буде працювати господар, селянин і фермер. І на сьогоднішній день, як по Україні, так у нас є приклади, на жаль, в Рівненській області, коли є ну, спроби захватити незаконним способом у фермера землю. Є, я наведу конкретний приклад, ось по Радивилівському району є фермерське господарство, хороше фермерське господарство, це джерела, які фермер займається виробництвом риби і разом має десь більше ста гектарів землі.
Да, якщо можна, хотілося б так.
А рядом його, з ним працює уже іноземна компанія з Німеччини, де вони десь біля десяти тисяч гектарів землі обробляють. І, звичайно, якщо порівняти статки нашого фермера, а це Ткачук Василь Леонтьович, то, звичайно, не можна порівняти із статками німця, який приїхав, який, якому держава Коли він придбав техніку, шістдесят відсотків виплачує за придбаний трактор і таке інше, за затрати. То, звичайно, що,
Не наша держава, його держава.
звичайно, Німеччина, і куди він приїхав працювати, то він має кошти. Якщо Василь Леонтьович Ткачук платить за володіння паєм або за те, що він орендує цей пай селянину, ну, я образно скажу, дві тисячі гривень, так, ну, образно, ну, то цей вже німець, будемо говорити, він ходить, його представники ходять по селу і кажуть, вам фермер скільки, а ми будемо платити вдвічі більше.
Так, в середньому.
Звичайно, ми говоримо з людьми і кажемо, що сьогодні німець є, а завтра ж його не буде. А фермер, він залишається працювати, він тут живе, його діти тут живуть, і він буде працювати тут. От, ми, звичайно, проводимо таку роботу.
Тобто тут треба навіть говорити про якийсь селянський патріотизм, тобто націоналізм, підтримувати своїх.
Ось, да, звичайно, звичайно. От. Але, але є окремі люди, які погоджуються, і виходить, що якщо площа сто гектарів в одному масиві, і десь чотири-п'ять чоловік погодиться, і це розривається поле, і потім вже якраз схема для того, щоб... Є і інші схеми, значить, захвату землі у фермерів. Це економічного плану. От у нас є і такі приклади, коли, <clears throat> входячи в довір'я до фермера, обіцяють співпрацю, от, і якраз після цього один-два рік йде співпраця, а потім ставляться такі умови для фермера, що вже фермеру нічого не залишається, як <clears throat> погоджуватися на ті умови, які, з якими він вроді би і сам погодився. Я, наприклад, назву ще ось такий спосіб, якщо це буквально недовго, є в нас десь п'ять, п'ять-шість таких прикладів.
Наші хвилин, хвилини три-чотири, прошу.
От фермерське господарство у нас відоме, багатодітна сім'я з Посягови Гощанського району, фермерське господарство «Маленький Оазис». І він, з ним його уговорила фірма «Агросфера» з Дніпропетровська заключить договір на те, щоб йому будуть поставлять засоби захисту, там насіння. От, і договір дали, потім декілька разів переробляли, переробляли, але ви знаєте, фермер – це довірчива людина, каже, ви нормально все, звісно, ми нормально, навіть потім розчитаєтесь. Але вони такі умови там записали, що фермер дрібнесеньким шрифтом, що і фермер підписав, що за малесеньке запізнення триста п'ятдесят відсотків штрафних санкцій і пеню. І маючи десь до двохсот голів худоби і до трьохсот гектарів землі, на сьогоднішній день фермер майже збанкрутів. Тобто він позбувся всієї худоби. От таким чином ми, звичайно, підготовили лист в Генеральну прокуратуру.
Але от, наскільки мені відомо, на рівні держави от абсолютно нікому не цікаво боротися з агрохолдингами, з їхньою незаконною діяльністю. Зазвичай за такі справи, за відстоювання права фермера часто беруться якісь юридичні компанії, місцеві, ну, адвокати, тобто до них звертаються фермери. А от на державному рівні такого немає. От ви з цієї резолюції, яка була озвучена на всеукраїнському селянському вічі, я знаю, що було багато представників від Рівненщини там, зокрема люди, з якими ви знайомі, і від вашої асоціації були люди. От що ви зрозуміли? От підтримка домашніх фермерів, сімейних фермерських господарств, воно передбачає собою боротьбу конкурентну із агрохолдингами, чи все-таки правову навіть?
Давайте, давайте як я вам е, просто так скажу прямо, що Україна повинна бути е, державою, де господарем на землі є селянин і фермер. Якщо говорити про агрохолдинги, про е, заможні компанії, е, то на сьогоднішній день якраз вони, маючи багато грошей і багато представників навіть у Верховній Раді, серйозно ставили питання про ринок землі. І це, це питання майже було б пройшло вже в цьому році. Але м, згуртувалися селяни, згуртувалися фермери і е, ще на рік продовжили е, мораторій, тобто заборона на е, продаж сільськогосподарських земель.
Ну, це насторожує, відверто кажучи.
Хоча ми досить серйозно ставимо питання, що на сьогоднішній день рік це дуже й мало, тому що нам потрібно не менше п'яти років.
Це
Ну що це, для чого? От я конкретно теж скажу декілька слів.
для реалізації їм запланованого.
Чому ми, чому ми не готові ще до цього? Тому що е, хто може сьогодні купити у власника землі е, пай або паї? Звичайно, що люди, які багато мають коштів. А це в першу чергу олігархи, а це ті латифундії, компанії і, і заможних людей, які є у Верховній Раді, які мають таку землю, е, можна називати, а можна називати, просто догадуємося. Це перше. Друге, ми ще технологічно не готові до...
Ну, найбільше звучало, що найбільше землею володіє в Україні президент діючий.
І тим більше, що ми ще технологічно не готові сьогодні до ринку землі, тому що є, <clears throat> є багато випадків, і, можливо, ви чули, що от власники землі ще не знають, де в масиві, де його знаходиться пай, де він знаходиться.
Так.
І це теж важливо. Потрібно технологічно до цього підготуватися. Наступне питання. Звичайно, ми не говоримо, що не треба проводити ринку. Звичайно, треба, але правила гри повинні бути, щоб селянин, в першу чергу, повинен бути інструмент, який би міг допомагати реалізувати власнику землі. Бо, знаєте, є старші люди, які не мають е, правонаступників, і вже, от, які вже ось їм потрібно дійсно продати.
Так і зловживають цим часто. Так.
То на сьогоднішній день ще така, такий дуже важливий момент, коли земля, земля наша має дуже низьку вартість. Нормативна грошова оцінка, порівняно навіть з польською землею, землею, вона десь приблизно в десять разів менша, чим в тій же Польщі чи Німеччині.
Так, тобто вам, фахівцям, з огляду на ці от речі, оскільки наша програма вже закінчиться, потрібно п'ять років, так, щоб вирішити це питання.
Не менше п'яти років, щоб розробити правила гри, назвемо таке, таким чином.
Не менше п'яти років. Правила. А от оця резолюція, от що ви очікуєте від неї? Наскільки вона, на вашу думку, матиме під собою практичне втілення?
Ну, бачите, ця резолюція говорить про те, що ми вважаємо, що будь-хто, будь-який захід, в тому числі селянське віче, це піднімає проблему. Звичайно, проблема піднімається, вона буде почута. І якщо ця проблема піднімається, і були представники Верховної Ради, були представники, можливо, і уряду, і <clears throat> адміністрації президента, і преса, засоби запису масової інформації, в тому числі і ви, і дуже приємно, що ви піднімаєте тему проблеми, то, звичайно, що ці питання проблемні будуть виносити, знову ж таки, на законодавчому рівні. Тобто потрібно створювати законопроекти, піднімати питання про зміну законопроєктів, розробляти правила гри, так само і для сімейних ферм розробляти порядок їх діяльності. І, звичайно, що це дасть користь, тому що якщо сидіти і нічого не робити, то нічого не буде. А так, все-таки, <clears throat> будемо говорити, влада, три гілки влади, в першу чергу законодавча, це Верховна Рада, вона буде знати ці проблеми, і, а знизу будуть давити, тиснути сільгоспвиробники, фермери, особисті селянські господарства, громадські організації. І таким чином ми чомусь віримо про те, що це дасть результат.
Дякую вам за цікаву розмову. Знаєте, от під час вічі я спостерігав, що деякі власники фермерських господарств, які мали слово, розповідали про проблеми і про землю, ледь стримуючи сльози. Тобто це свідчило особисто для мене, як для журналіста, про те, наскільки вони вболівають за свою справу, наскільки вони справді хочуть, щоб їх почули і не заважали, принаймні не заважали, отак як ви розповідаєте, ходять за спиною, скуповлюють, перекуповлюють так пайовиків для того, щоб, по суті, зайти на ринок землі і підштовхнути українського фермера. От хотілося б, щоб такого справді не повторилося і не було, і щоб нашим людям принаймні не заважали працювати на своїй землі. Я вам щиро дякую за цю розмову.
Спасибі вам, я вам теж дякую.
Я думаю, ми будемо спілкуватися, тому що я так відчуваю, що ця тема з наближенням виборів, так, до Верховної Ради України, ймовірних, так, буде набувати ще ширшої дискусії і гостроти. Чомусь мені так здається, можу помилятися. Це була програма «Власна думка». Сьогодні ми спілкувалися із віце-президентом Асоціації фермерів України, головою Рівненської обласної організації Асоціації фермерів України Дмитром Українцем. Сподіваюсь, вам було цікаво почути про ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо як на Рівненщині, так і в Україні, пов'язану із ринком землі. Дякую, що були разом з нами.